Так, друзья, всех с добрым утром. Я вже на заправочці заправився. На часах у нас сім п'ятдесят два. Стоимость газа уже виросла двадцять чотири сімдесят. Вчора вроде би кажуть, що була вона по двадцять чотири п'ятдесят. Так, общий пробіг у мене з утра сто шістдесят чотири дев'ятсот двадцять п'ять. Так, вчорашній ми збиваємо. І що в мене вийшло по заправці? Сейчас я вам скажу. Грубо говоря, то проїхав двісті двадцять кілометрів. І влізло мені, друзья, п'ятсот тридцять шість гривень. Ну, грубо говоря, по десять літрів на сотню. По двадцять чотири десять. шістдесят копійок скидка. п'ятсот тридцять шість гривень. І кажуть, що все буде дорожать. Кажу, так изначально хорошо все начало дешевіть, а тепер потихоньку починають євреї піднімати цифру. Ну, короче, якось так. Короче, запускаємо наші балалайки, гармошки. Приятного вам просмотра. Ну, а ми починаємо свою роботу, друзья. Так, зробив я вже два закази. Перший заказ Героїв космоса взяв на Котельникова. І потім з Котельникова я подався на Вернадського і приїхав на Медгородок. Зараз дивлюся по уклону. Ну, в основному подачі від мене три кілометра. І цифри такі, знаєте, сто плюс-мінус. Сладко нічого немає. Думаю, запускати болта, как бы. Сейчас кине в центр. Не знаю, щось будемо дивитися, кудись їхати. На часах у нас уже без п'ятнадцяти дев'ять, і ми знаходимося на території больниці Медгородок. Короче, друзья, ще я стою досі на Медгородку. Що я вам хочу сказати по болту? Повна лажа. Кидає всяку срань. Як не в центр, так на Подол. Ніякі не окраїни, ні хрена. Вже, короче, кучу отмен сделав. Кучу отмен сделав. Думаю, ось прийняв заказ. Так що інтересно, в уклоні заказ цей висів. От, в уклоні висів в ефірі. І потім по болту він. Ну, я, короче, його прийняв, поки що стою, хай відміняють. Короче, з утра, я не знаю, щось мені взагалі болт не нравиться. Тупо все в центр вале. То буває, там ото якось дні мене так попадали, що включаєш, що і він, знаєте, якось по окраїнах водить. Туди, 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 ну, любо їхати. А так пишуть за сто п'ятдесят гривень їхати в центр. Ну які сто п'ятдесят гривень в центр? Мінімум двісті п'ятдесят. Мінімум. Ну не за сто п'ятдесят туди їхати. Якого хера туди пертися в центр за сто п'ятдесят гривень, а потім з центра подавайся непонятно куди. Хоч двісті п'ятдесят ти поїдеш, у тебе остається как би зазор, що ти можеш виїхати десь на якісь прилегаючі райони. Ну не за сто п'ятдесят гривень. Не знаю, може хтось з вас так і їздить.
Ото воно такі тарифи й ставлять. Не возіть такі, друзі, тарифи, блядь, по сто п'ятдесят гривень у центр, на Подоли. Мінімум до того тарифу, що воно висить з утра, ото плюс сотня, ото можна ще їхати. Щоб потім можна було кудись податися і виїхати. Це як би моє мнение, не знаю, по якому принципу работаєте ви. Так, зробив я ще мінімалку по болту. Узяв з вулиці Волгоградська. Зараз вона вже перейменували на Ратушного. І переїхав на вулицю Фучика. Це взяв по болту. І вже, скільки, наверное, минут десять плюс-мінус уже стою. Поки місць тишина. Що по уклону, що по болту. Уже бачу по болту, вже так осталось там по Троєщині, туди до аж до Позняків вже таке жовте, тож було аж прямо аж темно-красне. Зараз уже робота трошки остила. Ну нічого, я, короче, планую сьогодні цілий день работать. Побачимо, що в нас з этого получится. Грубо говоря, я перший заказ взяв скільки десь в сім п'ятдесят шість. Ну, грубо говоря, в восемь часов. Вот. два часа и десять минут я вже как бы на лінії. Побачимо, що, короче, друзі, з этого вийде. Так що будемо сьогодні лупашити цілий день. Так як учора отдохнули, перезагрузились. Сьогодні будемо сверлить. Так що, приятного просмотра вам, друзья, не переключайтесь. Пожелайте мені удачі. Ну, а ми работаем. Так, взяв, короче, друзья, заказик я, такий, можна сказати, сладенький. З Вітряних гор на Хрещатик, на Богдана Хмельницького. Получається, это кур'єрська доставочка, але це правда, тут, бачите, тянучка по набережно-Хрещатицьким. Делають ремонти, копають, риють. Що то з полдня вже в нас дощ пішов. Це, короче, не так, як робота буде, як будуть эти пробки. Короче, якось так. Не знаю, правда, як тепер там з Богдана Хмельницького, куди мені переїжджати. Ну, кудись по любасу треба буде переїжджати. Бо точно на Богдана Хмельницького нічого не буде. Так, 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 так. Що я вам хотів сказати? Получається, дивіться, з'їзд дев'ятого на Богдана Хмельницького. Надо було во двор заїжджати, там арочка є, не пам'ятаю вже який, правда, номер. Я хотів заїхати, там машини напарковані. Короче, клієнт, слава Богу, вийшов. Бо на дорогу і став, уже дивлюся, там паркомісто ці, ну, що синьою краскою позначені. Уже бачу, ці ходять. Чеки, короче, подворники пресують. Е, отдав я йому, получається, почав їхати, якраз думаю, буду їхати на Ж Д вокзал.
Переїжджаю, короче, Жилянську, і приходить заказ именно Жилянську. Короче, на Ж Д вокзалі розкрутився. Взяв заказ я на Маяковського. О, десь так, примерно серединка Маяковського. Завіз туди клієнта, всю дорогу їхали, гомоніли, торохтіли, все розказував, короче, політика, ну, всяке таке, знаєте. От. І потім оттуда я беру на Парково-Сирецьку женщину із Троєщини. І тоді, виходить, позвонив же ж хазяїну машини по поводу дворничків. Тут рядышком було податися десь, ну, кілометра три з половиною, так, плюс-мінус. Короче, приїхав, тільки що взяв дворнички, вже поміняв, так що вже з дворниками в мене супер. Запустив програмку, тепер ждем заказного. На часах у нас час п'ятдесят два. Бо погода сьогодні в нас вообще щось. Бувало таке, як найде, така темінь, прямо такий лє, аж рясний. Ну і зараз такий не. Невеликий, звісно, мелкий, ну йде дощик. Так, бачите, по стеклах видно, що стекла мокрі. І воно, якщо видно, бачите, по калюжі трошки воно крапає. Короче, якось так, друзі. Так що сидим, короче, ждем заказа. Надеюсь, що что-то здесь будет. Бо переїжджать, честно говоря, даже не знаю куда. Стою сейчас на Щербакова. Точніше, Щербаківського. Не Щербакова, а Щербаківського. Отак якось. Як я вам і казав, не прийшлося мені довго ждать. Прийшов мені заказ, а дивіться, що я везу. Таку міні-доставочку. Міні-доставочка в мене виходить. А їду я на вулицю Вербова. Узяв з метро Нивок, правда, там трошки неудобно було стоять. Ну, минутку десь, наверное, постояв, секунд сорок, і прийшла пасажирка, каже, надо ключика відвезти. Денежку сразу заплатила. Кажу, хорошо, завезем. Короче, потихоньку погодка у нас виясняється. Бачите, вже новенькі дворнички прямо аж блистять на сонечку. Труть вообще супер. Так, заїхав я, короче, друзья, на Подол. Сейчас стою на верхньому валу, вже, наверное, минут з двадцять. А я бачу, наверное, прийдеться мені тут ждать п'яти часов. А з п'яти часов начнем делать вывоз. Якраз стою на Подолі. Бо не знаю, честно говоря, куди переїжджати. То був завіз на Петра Сагайдачного, з этого, з Куреньовки. Ми і сюди переїду, поки що стоїмо тут. Ой, бля. Оцей центр і Подол, це, конечно, блядь. Це просто мерво для таксі. Хто його придумав, не знаю. І в основному всі люди їдуть в центр і на Подол. Більш ніде роботи нема в Києві, тільки в центрі і на Подолі.
Короче, якось так. На часах он у нас уже считає три сорок сім. Стоїм, ждем, побачу. Либо буду ждать, либо кудись переїду. Ну, пока мій загораю. Так що, якщо хтось рядом, підтягуйтесь. Будемо вместе загорать. Так, сделав я первый заказик. Короче, получается, простояв я на Подолі два часа. два часа. Отож, в мене заказ був на Сагайдачного. От Сагайдачного я переїхав на Верхній Вал, там минут двадцять простояв. І, короче, тоді переїхав на Межигорську, туди вже на виїзд з Константиновської. І як став там, короче, час я поспав. І тільки проснувся, минут, наверное, через п'ять прийшов заказ якраз до мене, как би на район, точно на мою вулицю. Завіз пасажира. Поїхав додому, перекусив, а це ж говорю, зробив тільки що одну мінімалку. Зараз стою на Зодчих тут возле школи. На часах у нас сім дванадцять. Ой, бля. Не знаю, що воно тут буде, що ще не буде. Ну, пробки тянучки, я вам скажу, п'ятниця дає про себе знати. Якось так. Так що, короче, чекаємо заказа. В надежде, що куда-то полетим. Бо время вже работает против нас. Уже осталося, грубо говоря, там три с половиной часа работы и все, и уже комендантка. Так, друзья, решил вам сделать такий маленький подвиток вечірньої роботи. Получається, всіки я десь в пів сьомого, наверное, вийшов з дому. От, узяв перший заказ на, короче, на Зодчих вісімнадцять Б. Да. Ще навігація, короче, повела як з бульвара Кольцова, а там проїзду немає. Так що, якщо вдруг хтось колись буде їхати, заїзд тільки з самої вулиці Зодчих. Такое дело. Короче, зробив я той заказ, і тоді я полтора часа стояв, вообще роботи не було. Ну як не було? Три закази мені кидало по болту на Софіївську Борщаговку, там були мінімалки. От, я їх как би не брав, отміняв. А тоді все-таки взяв заказ я по уклону, по уклону. Все туди же на Софіївську Борщаговку. От. Узяв, короче, вояку. Якраз з конечної третього трамвая. Він там унизу стояв, как би я попросив, кажу, ваша точка, типу, як зверху на горі на окружній стояла. Ну, він піднявся.
От. Їхали, короче, про війну балакали, про все, ну, такий парень. Сам командир каже. От, короче, привіз я утро на Борщаговку, і тільки почав виїжджати з Борщаговки, мені сразу прилітає заказ на Ж Д вокзал. Я його, іди сюди, беру цей заказик. Короче, завіз пацанчика на Ж Д вокзал. Потом же ж начинаю запускать болт. Е, Начав, правда, кидати там такі подачі сумасшедші. Ну, думаю, чорт з ним. Е, Одну я взяв, клієнти самі відмінили, потім я взяв другий, там де Ушинського. Короче, на Чоколовку, да, завіз на Чоколовку. Потім оттуда теж трошки подача була. Вернувся в район індустріального моста. Забрав, завіз, короче, на Івана Лепса. Ну, всі как бы люди трошечки давали зазора. Плюс і ціна була, повышенный коэффициент, как бы, несмотря даже на то, що була подача, ну, ціна более-менее адекватна. От, завіз, потім висаджую, беру заказ е, з заправки Shell, що на скоростному трамваї возле моста Івана Лепса, на проспект Перемоги. Це, короче, ну, в районі самого Святошина. Якраз сторона Святошина. Бо ще клієнт сів, типу, каже, а курить можна? Кажу, ні, нельзя курить. То якраз тільки до Святошина доїхали, тільки свернули там. От він каже, типу, тут вставайте, каже, я пройдусь якраз типу, докурю. От. І потім ще взяв я мінімалочку на Чорнобильську. Десь кілометр подався я, десь кілометр триста. Завіз на Чорнобильську. Було сімдесят шість. Пасажир дав сотку. Ну і зараз вже как бы время на часах двадцять два п'ятдесят один. Ну, вже нема що ловить, к сожалению. Був заказ по Білічах. два кілометра подача і полтора провести, двісті гривень. Ну, время, короче, поджимає, я решив, короче, не рисковать. А так говорю, що обидно, що да, конечно, полтора часа. А, що я вам ще не доказав. Отож, короче, перед тим, як я попав же ж на Подол, два часа, короче, я простояв. Два часа я простояв. Ну, как бы, час я прождав, а час я на виїзді вже з Межигорської, там, де соединяється з Константиновською, я, короче, на час заснув. Ну, так і заказа ніякого не було. У п'ять часов я проснувся, і де-то у п'ять десять до мене прийшов сразу заказ, как бы до мене на вулицю. Отож я заказ цей, короче, взяв, поїхав додому, перекусив. На все про все в мене вийшло десь минут сорок п'ять.
От. Ну, я говорю, тільки виїхав, сразу прийшов мені оцей заказик. А тоді ото на зочок, я ж говорю, полтора часа стояв вообще. Ну, таке кидає по шістдесят, по сімдесят гривень. Їхати на Борщаговку якось не було желання. Але все-таки тоді рискнув, поїхав по уклону і, бачите, не зря. Короче, якось так, друзья. Так що всем спасибо, друзья, що додивились моє відео до конца. Завтра субота. Не знаю, побачу, може, пораньше виїду, якщо встану. Так що, якщо що, ви, короче, все, друзья, побачите. Пока.